Ми всі, як паломники, маємо це намірення, щоби Господь допомагав нам усім, кожному, зокрема, і нам усім, у надії очікувати знаків перемоги.
Цьогоріч Всеукраїнська проща монашества греко-католицької церкви зібрала богопосвячених осіб на Закарпатті. Зустріч розпочалася чуваннями в Ужгородській греко-католицькій богословській академії імені блаженного Теодора Ромжі. Тема прощі – про надію. Відтак, наступного дня відбулася молитовна хода вулицями Ужгорода. Представники монаших спільнот прямували до Хрестовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору. Проща всеукраїнська, утім долучилися й представники сусідніх країн. Загалом налічувалося зо чотири сотні богопосвячених осіб – священників, монахів та монахинь. Такі зібрання в Україні є традиційними.
Я пригадую собі, коли я був ще звичайним монахом, не був єпископом, будучи в організаційному комітеті монашества, ми вирішили ініціювати такі прощі для того, щоб підтримати трішки місцеве населення, особливо в тих частинах нашої України, де монаше життя мало є присутнє. І так ми почали з таких маленьких місць, Луцький екзархат, Чернівецька єпархія, також були на Запоріжжі. І ті прощі вже стали такими традиційними. І коли я вже став єпископом Мукачівської єпархії, я, знаючи про той прекрасний досвід, який вже існує в Україні цих прощ монашества, захотів, щоб ця проща відбулася також і в Ужгороді.
Вітаємо вас на срібній землі, тут, в Ужгороді, на Всеукраїнській прощі монашества. Щиро просимо вас очолити цю урочисту божественну літургію та випросити Божого благословення для українського монашества.
Особливо добре представники українського монашества пам'ятають прощу, що відбулася перед початком повномасштабного вторгнення.
Це дві тисячі двадцять четвертий рік, двадцять третього лютого, день перед війною, наша проща проходила у Запоріжжі. І після того, коли наші вже монахи і монахині поверталися до домівок, ми знали, що ворог вже нападає на Україну, і в планах ворога було також захопити місто Запоріжжя. Ми знаємо, що після цієї прощі місто Запоріжжя залишилося в складі України, тобто це не є окупована територія. І ми віримо, що це був знак Божого провидіння, який захистив це місто від загарбників. І тому ми сьогодні також сподіваємося, що ця проща монашества, яка проходить тут в Ужгороді, захищає і наше місто від багато бід, які можуть чигати на людський дух.
Господи, Господи, призри с небеса и виждь, и посети виноград сей, соверши им, еже насади десниця Твоя, Господи.
Певною кульмінацією цьогорічної прощі стала архієрейська божественна літургія в Ужгородському Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі.
Слава вишній Богу на землі, мир людям благовоління. Слава вишній Богу на землі, мир людям благовоління.
Власне, такі зустрічі монашеству дуже потрібні, адже це змога поспілкуватися та обмінятися свідченнями.
Коли ми бачимо очами один одного, ми розуміємо туди, що ми не самі, не самотні, ми церква, ми разом, ми молимося туди. І не тільки молимо, ми, ми мусимо теж, теж свідчити, це дуже важливо. Свідчити радість, ділитись. І ми ділились нашим досвідом. А в час війни надія, це ювілейний рік, і головна тема нашої зустрічі, нашої, нашої прощі, ще важливіше
А надію важливо передавати всім, хто поруч, у час війни і поготів.
передавати і сім'ям загиблих, і військовим, і полоненим. А це дуже важко, тому що ми не маємо зв'язку. Тобто бути нам самим собі наповненими і смиренності, і радості, і надії, оце є наше завдання. І я, наприклад, я вже багато чого отримав, отримував через цю, цю молитву, то я сам вдячний Господу і за цю зустріч.
Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Представники монашества молилися за військовослужбовців, за нові щедрі покликання до монашого та священичого стану, а також за міцні християнські сім'ї.
Я приїхав з Словаччини. Я багато років, звичайно, тут належу в Свято-Успенську Унівську лавру. І на цей час я є в Словаччині, де я як душпастир, опікун українських громад. Ну і приїхав сюди на цю прощу, бо, звичайно, хочеться набрати такого позитивного бачення через ті зустрічі, через наше, нашу активність та і це молитовне стяжання, бо монашество, монаше життя без молитви то було дуже таке не то. Зустрів багато своїх знайомих, бо, бо таке є. Нас монахів хоч багато не є, але в мене, слава Богу, така добра пам'ять, що я пам'ятаю давніх знайомих.
Долучилася до прощі й молодь.
Мені вісімнадцять років, я сама з родом з Мукачева, але зараз навчаюся в місті Кошице. І сюди на прощу ми були запрошені наш осередок української молоді Христові в місті Кошице разом з нашим духівником, щоб і представити свою спільноту, і побачити, як тут живе тамтешня молодь. Побачили їхнє чування та, і хотіли нагадати е, про те, що ми є за кордоном, та у нас є спільнота, ми намагаємося якось тримати разом людей, які тільки приїхали за кордон, та в них немає ні знайомих, ні друзів, і тут є ми, які раді всім підтримати, там зорієнтувати, допомогти з чим потрібно.
Учасники прощі піднялися до Ужгородського замку. Після короткої екскурсії, яку тут провів мистецтвознавець Михайло Примич, у капличці відслужили молебень.
Світу ширше від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Монаші спільноти в містах України, що чи не найбільше страждають від обстрілів, продовжують виконувати свої місії. Зокрема, багато уваги приділяють роботі з дітьми, адже школи працюють тільки в онлайн-режимі, як, до прикладу, у Харкові.
Діти потребують такої соціалізації, потребують буття разом. Навчання онлайн, воно дає свої мінуси, брак комунікації між дітьми теж дає свої мінуси. Тому ми при храмі маємо таку катехитичну школу, яка називається Святого Йосифа. І, власне, там, відколи розпочалося повномасштабне вторгнення, ми збираємо діточок, починаючи від маленьких, таких садочкових, кінчаючи підлітками.
Із поміж місій монашества в час війни і надання різноманітної допомоги тим, хто цього потребує.
Наш собор катедральний Святого Миколая Чудотворця стався таким осердям, де люди можуть прийти і отримати допомогу. Дуже важливо також ем, виїжджати, ну, не, не лише в Харкові, а виїжджати за межі Харкова, особливо там, де була е, окупована колись росіянами, тепер ті села, що є деокуповані, щоб привезти людям допомогу, щоб навіть просто бути поруч. Бо інколи, коли бачиш розбитий будинок, ем, людина, яка все втратила, це, власне, наша присутність там, воно є таке, просто ми є, якби співчуваємо, ми є поруч, ми є з тими людьми, ми з ними молимося, ми їх не залишаємо. Тому та, така наша є присутність, така наша діяльність там, на сході України, в Харкові.
У каплиці Ужгородського замку молилися також за мир. Завершили благословенням на щасливе повернення додому. Відтак ще спілкувалися та прославляли Всевишнього, служінню якому, власне, і присвятили своє життя.